Вчора волонтери Львівської аграрної палати у партнерстві з Данською радою у справах біженців за фінансової підтримки Гуманітарного фонду для України доставили до Сосниці двісті двадцять три гуманітарних набори. Вони передбачалися родинам внутрішньо переміщених осіб та сім'ям загиблих воїнів.
Так як будинок розбитий, ми переїхали в село Кудрівку. Жінка, теща і я.
Ми разом з сім'єю переїхали з Запорізької області, міста Мелітополь. сорок днів ми змогли з сім'єю знаходитись в окупації. Ми з сім'єю ризикнули, виїхали. Наразі знаходимося в село Загребелля. Дуже вдячні за допомогу волонтерів, яку надають. Наразі дуже багато В П О її потребує.
Кожен набір включає продукти харчування довгострокового зберігання та засоби гігієни. Всього у Чернігівській області відібрано п'ять громад для надання такої допомоги. Сосницька – одна з них.
Ви зараз робите дуже важливу справу. Кожен, хто зараз хоч трішечки турбується про ближнього і турбується про те, щоб наша країна вистояла, зараз робить велику роботу. Дякую вам щиро від нас, від всіх сосничан і наших гостей тимчасових.
Я вам теж дуже вдячний і хотів би пану Ігорю теж окремо подякувати, бо він, можна сказати, частина нашої команди, бо без них, без Львівської аграрної палати, ми б теж оцього всього не зробили.
Сосницька селищна рада повідомила всіх про час, місце отримання та організувала пункт видачі. А представникам Львівської аграрної палати було сформовано та доставлено гуманітарні набори до Сосницької громади. Злагоджені спільні дії забезпечили хороші результати. Усі люди, що були внесені до списків, прийшли на пункт видачі та змогли отримати гуманітарні набори.